Євангелія на щодень, сімнадцяте червня, субота, Мт сім, один, вісім. Не судіте, щоб вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити, і якою мірою міряєте, такою і вам відміряють. Чого ти дивишся на скалку в оці брата твого, колоди ж у власнім оці ти не добачаєш? Або як можеш твоєму братові сказати: дай, хай вийму скалку в тебе з ока, а он же колоди в твоїм оці. Лицеміре, вийми спершу із свого ока колоду, і тоді побачиш, як виняти з ока брата твого скалку. Не давайте священне собакам, ані не кидайте перл ваших перед свиньми, щоб не потоптали їх ногами і, обернувшись, вас не роздерли. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчиняться. Усі ми страждаємо від неоднакових фізичних і моральних недуг, тому немає потреби змагатися, хто від чого більше страждає. Хвороба ближнього не привід для сенсацій, також не варто вказувати іншому, мовляв, він неадекватно поводиться під час хвороби. Серйозне ставлення до своїх недуг, детальна діагностика, труднощі лікування, виснажлива реабілітація роблять людину більш лагідною у ставленні до інших пацієнтів. Через свою хворобу і супутні обставини людина починає хоч трохи розуміти інших хворих, не поспішає виносити будь-які судження, тож не судіть. Згадування власних слабкостей робить нас лагідними і виразливими до інших. Господи, перш ніж осуду ближнього, дай мені побачити колоду в моєму оці.